25-річну полтавку та 29-річну мешканку Чернігівщини втягнули у проституцію через схему торгівлі людьми. Згідно з матеріалами слідства, 23-річна мешканка міста Чоп Закарпатської області через соцмережі знаходила жінок, які шукали високооплачувальну роботу за кордоном, та переконувала у можливості отримати високі заробітки. Їй інкриміновано вербування, переміщення двох осіб, вчинені повторно з метою експлуатації, з використанням уразливого стану потерпілих. Мешканку Закарпаття затримали та обрали їй запобіжний захід.
Використовуючи уразливий стан жінок, підозрювана переконала 25-річну полтавчанку та 29-річну мешканку Чернігівщини приїхати до Закарпаття для особистої зустрічі і подальшого відправлення до Чехії. Згідно злочинної схеми, уже звідти завербованих жінок відправляли до Йорданії та Катару для надання сексуальних послуг. Правоохоронці затримали підозрювану на території залізничного вокзалу міста Чоп. Наразі досудове розслідування завершене. Мова йде про частину першу, другу статті 149 Кримінального кодексу України. Закарпатці обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави в розмірі 300 тисяч гривень. Санкція статті передбачає покарання від 5 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна або без такої.